Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі браття і сестри, запрошую вас всіх до прямого ефіру, до нашої молитви за Україну, за мир і спокій у всьому світі. Дай Боже, щоб закінчилася ця війна, щоб наша Україна вільною була. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю небесний, тішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти.